Т Ц К та С П тепер швидше повідомлятиме поліцію про необхідність затримання та доставки тих, хто порушив законодавство про мобілізацію. Тобто поліції спростили розшук ухилянтів. Кабмін змінив порядок, затверджений ухвалою тисяча чотириста вісімдесят сім. Зміни стосуються регулювання питання обміну інформацією між Т Ц К поліцією, і якщо раніше вони це робили у паперовій формі, то тепер це може робитися також електронним способом, тобто шляхом синхронізації реєстрів. Це означає, що тепер, коли Т Ц К та С П вирішить, що ви порушили правила військового обліку, він буде робити позначку в реєстрі, і автоматично ця інформація буде надсилатися поліції. І це означає, що коли вас десь на вулиці зупинить поліція, вона зразу побачить, що Т Ц К вас шукає, і, відповідно, намагатиметься вас затримати і доставити до найближчого Т Ц К для складання протоколу про адміністративне правопорушення та розгляду справи. Але якщо ви дивилися мої ролики, то знаєте, що це суперечить положенням Кодексу України про адміністративні правопорушення. А якщо ви потрапили в біду, то телефонуйте адвокату, а от щоб не потрапити в біду, то телефонуйте адвокату заздалегідь. Адвокат Олександр Євсютін, Київ.